Завершилася перша гонка нового сезону в Естерсунді. Емоції, звісно, змішані. Переможець був очікуваний на дев'яносто вісім відсотків. Для наших атлеток це була важка гонка, втрата позицій вже з першого кола. Ну що ж, нічого, ми будемо підтримувати далі. Це лише початок. А неймовірно впевнену перемогу здобула збірна Франція, маючи у своєму активі лише вісім додаткових. На другому місці збірна Італії з одним промахом, програш тринадцять секунд. Та бронзовими призерками стають чешки, також вісім додаткових, як і Франція, та хід був слабшим. Швеція провалила гонку та має два штрафних кола та десять додаткових патронів. Україна на п'ятнадцятій позиції, вісім додаткових. Відеоогляд найважливіших моментів цієї гонки буде згодом. А також підписуйтесь на телеграм-канал «Біжи стріляй» в описі під відео. На цьому все. Бувайте!